Шановні Анатолію, Анно, а прийміть наше найщиріше вітання з таїнством вашого вінчання. Бо я і ти, а стали ми, і що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Заручається раб Божий Анатолій з рабою Божою Анною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Анатолія. Заручається раба Божа Анна з рабом Божим Анатолієм в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи ти, Анатолію, зі своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Анну, яку тут перед собою бачиш?
Так, маю.
Чи ти, Анно, зі своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Анатолія, якого тут перед собою бачиш?
Так, маю.
Голосистий, щоб у всьому достаток маючи, всяке добре і тобі вгодне діло чинили повсякчас і на віки віків. От був чоловік на землі. Вінчається раб Божий Анатолій з рабою Божою Анною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Анна з рабом Божим Анатолієм в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Мир усім! Вам, що скаже він вам, те зробіть. Було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. І явив славу свою, і увірували в нього ученики. Вина із цього ковшика. Постарайтесь так, щоб за три рази ви допили до кінця. Життя випити і пронести до кінця. Таке трошки терпке, різні смаки має. Анатолію, все, що ви залишите, буде для Анни. Так, Анну, і спробуємо до кінця. Угу. Молодці. Сім'ю рабів твоїх, Анатолія і Анну, дай мир, любов, щастя, здоров'я. Амінь. Благослови, Господи, сім'ю рабів твоїх, Анатолія і сім'ю їхню. Чи в мирі та по правді виконуючи заповіді Божі. Веселися, як Ревека, і розмножуйся, як Рахіль, втішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповіді. Господи, рабам Твоїм, Анатолію та Благослови цю сім'ю, захисти від усякого зла, наповни їх сміхом. Нехай немає нам відображаючись. Любити — це сказати «я тебе люблю», це сказати «я хочу, щоб ти жив чи жила вічність». Я хочу бути з тобою вічність, бо ми єдине ціле. Я тебе люблю не за щось красиве, розумна, сильний і так далі, і так далі, і так далі. Я люблю тебе таким, такою, яким ти є. І хочу бути з тобою в радості і, і, і в горі, бо таке наше життя різне буває. І хочу бути з тобою вічність. Оце любити. Пам'ятайте, що гординя, егоїзм – це корінь всіх наших проблем, а як в особистому житті, так і в сімейному. Ми знаємо, що любов – це не закоханість. Ми знаємо, що любов – це не кохання, бо кохання – це лише один з проявів любові. А що ж таке є любов? А любові ми вчимося, як і будь-чого, у Господа Бога. Ми знаємо, що Бог любить людину. Знаємо. Добре, а в чому проявляється ця любов? Біблія нам відповідає, що настільки полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог по любові своєї приймає нашу людську природу, вражену гріхом, бере на себе наші гріхи, проливає свою кров за нас і помирає, але воскрешається з мертвих, перемагає смерть і дарує нам життя вічне.